Добрий день, шановні глядачі. Звичайно, ми всі розуміємо, особливо, я думаю, мешканці міста Горішні Плавні і прилеглі території, те, що ми зараз працюємо в такому несталому режимі і дуже важких обставинах, які склалися навколо комбінату. Насамперед, це воєнні обставини, багато людей призвані до лав Збройних сил України. Також найбільшим таким викликом для нас зараз є кризис, світовий кризис металургійної промисловості. Багато виробників сировини, такої, як виробляє Полтавський, аналогічної, такої, як виробляє Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, зменшують обсяги виробництва. Особливо страдають ті підприємства, які виробляють окатки. Виробляли окатки. Деякі з них повністю переходять до виробництва залізорудного концентрату для того, щоб зменшити свою собівартість і отримати хоч якусь більш-менш таку зрозумілу прибутковість. Також додатковим тягарем для нас стало рішення ер ен бе у, нашої, нашої Ради по безпеці України, введення санкцій до одного з головних акціонерів компанії «Феррекспо». Чому я підтримую, що головних акціонерів до одного з акціонерів компанії «Феррекспо», тому що акціонером Полтавського гірничо-збагачувального комбінату є компанія «Феррекспо», і ці санкції накладені на акціонера, який юридично, з точки зору законів, які діють у нас на теренах України, не мають жодного відношення безпосередньо до Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Тому ми вважаємо, що це рішення безпідставне, навіть воно незаконне, але з лютого ми не отримуємо повернення П Д В. І станом на сьогодні це приблизно є сума невідшкодованого П Д В на рівні один мільярд п'ятсот тисяч гривень. Тому ці всі обставини і так склалося, що зараз ми працюємо на рівні тридцять відсотків від нашої, я б сказав би так, проєктної потужності або довоєнних потужностей. В зв'язку з тим, звичайно, ми ввели комплекс заходів для того, щоб зменшити нашу собівартість. Тому що нам потрібно ті кошти, які ми заробляємо, ті кошти, які є на залишках на наших рахунках, щоб ми мали впевненість, що ми зможемо утримувати витрати і для виплати трудовому колективу наших підприємств, це і Білановський ГОК, і Єристівський Г З К, і Полтавський Г З К, як можна надовше. Тому зараз ми працюємо, скорочуємо робочому тижні. На жаль, ми скорочуємо розмір премії нашим працівникам і таким чином ми намагаємося виживати, переживати ці такі важкі часи.
Ми працюємо тільки згідно діючого законодавства. Всі, всі факти неповернення П Д В, сум, значних сум П Д В ми оскаржуємо в судах. Це нам дозволено діючим законодавством. І ми чекаємо на позитивний висновок, але, на жаль, з урахуванням таких довгих цих справ, довгих процедур в судової системі, це буде, ну, не скоро, це буде не сьогодні, не завтра, можливо, це займе навіть не менше півроку, а навіть до року, для того, щоб пройти всі інстанції. І я сподіваюся, отримати для нас позитивні висновки щодо, щодо повернення, щодо неправомірних санкцій щодо нашого підприємства Єрісовського, Полтавського, Білановського гірничо-збагачувального комбінату, що ми не пов'язані з тими людьми, на яких покладені санкції Р Н Б У. Ми звертаємо всі інстанції за підтримкою. Десь ми знаходимо підтримку, особливо в асоціаціях, ті люди, які в повній мірі розуміють, що такі підприємства, вони важливі, критично важливі для нашої країни, вони підтримують. Деякі інстанції так, вони відмовчуються і не надають нам підтримку. Ну, чому? Ну, це там невідомо. Да. Ті податки, які сплачує наша компанія, ну, так взагалі компанія «Феррекспо», вони дуже вагомі. Це за деякими напрямками компанія «Феррекспо» сплачує самі великі податки серед других споріднених підприємств або других, других інших підприємств Полтавської області. Тому ці суми такі, вони дуже значні, з розривом і в декілька разів більше, ніж навіть ті компанії, які сплачують податки, які не входять в нашу промисловість. Але я не виключаю, що це було таке адміністративне рішення. Адміністративне рішення, і людям дали команду голосувати так, як вони проголосували. Ми закінчуємо деякі проекти, майже все, що ми могли зробити з урахуванням нашого поточного фінансового стану, ми все зробили. Деякі поточні роботи залишилися, але вони направлені на підтримку. На підтримку, щоб насамперед на виконання тих робіт, які вимагають безпечного стану робіт. Вони зараз знаходяться в суді, тому і до мене, і до моїх колег зараз розглядаються декілька карних справ. І я сподіваюся, що вирок суду буде справедливий, але це покаже час. Вони ведуть дискусію, дискусію на різних щаблях, я б сказав би, керівництва держави, зустрічаються з урядом, з представниками урядів, зустрічалися з представниками асоціацій, ті, які підтримують бізнес в Україні. Завжди на всіх рівнях ми отримуємо таку, я б сказав би, усну підтримку компанії «Феррекспо», але таких дієвих якихось заходів для того, щоб наша ситуація покращена була значно, поки що цього не відбувається.
З урахуванням поточного фінансового стану воно майже зупинено. У нас немає можливості в умовах, коли ми вимушені зменшувати заробітну плату своїм працівникам, надавати дієву допомогу Збройним силам України. Так, наскільки мені відомо, точечно ми надаємо допомогу. Ну, наприклад, це Б У гума для автомобілів, яка нам не потрібна, точечний ремонт транспортних засобів, десь потрібно підремонтувати, і в основному, щоб це були запасні частини, не наші, не власні, щоб ми не як менше витрачали власних коштів. Але в порівнянні з тими, з тою допомогою, яка була рік-два назад, то я думаю, вона зменшена, ну, в десятки разів. З точки зору підтримки фізичного стану працівників наших мобілізованих і, мабуть, не тільки мобілізованих з компанії «Феррекспо», в повній мірі ми надаємо таку допомогу, поки що ми то нам не скорочуємо. Як довго це буде длитися, я не впевнений, що це буде дуже довго продовжуватись, але з точки зору особливо таких тяжких поранень, особливо там, де люди потребують, потребують психологічну реабілітацію, допомогу, підтримку, це поки що виконується, на це кошти виділяються. Є штатні працівники у нас в медико-санітарній частині, які виконують цю роботу. Я вірю в те, що з точки зору перемоги це буде, можливо, другий розвиток наших компаній. Я впевнений, що надра потрібні, залізна руда буде потрібна, світ буде відновлюватись, Україна буде будуватись, і метал – це та сировина, ті вироби, які потрібні людству будуть ще довго-довго, сотні років. І я впевнений, що впереді, в наступному нас чекає гарні часи. Але з точки зору короткочасових, коротко таких термінових випробувань, і так, я впевнений, і, на жаль, нас чекають нелегкі часи. Відчаю не буває. І, можливо, вірно сказали, що завжди було нелегко, тому це вже, знаєте, як залізо, яке, якщо таке порівняння сказати, перекувалося. Якщо його довго кувати, то воно, мабуть, становиться трошки міцніше. А, звичайно, інколи буває нелегко з урахуванням тих, я б сказав, би, несправедливих підходів, які зараз і до моїх колег використовуються з точки зору цих всіх карних справ, тому що по нашому розумінню там немає цього підґрунтя, підґрунтя, щоб так це далеко зайшло. Але є просто таке чувство відповідальності і все за поручену роботу. Тому тут, я б сказав би, мабуть, як там українською, долг і все. Виконують свою роботу. Обов'язок, да, виконують свою роботу. Тільки він і тримає обов'язок. Ми розглянули це питання на засіданні правління і одностайно всі вирішили за підтримкою колег-директорів других комбінатів, що ми відпрацювали рік. Тому ми, це та нагода, та нагода День металургів, наше професійне свято, День металургів і працівників гірничодобувної промисловості, подякувати людям за їхню роботу, за їхню витримку, особливо тим людям, які вже зараз в статусі ветеранів, або будуть набувати статус, або будуть набувати статус ветеранів за багаторічну роботу. Тому З точки зору слов подяки, це буде все виконано в повному порозумінні, будуть ветерани, будуть деякі премії, але я не буду відвертим, деякі програми ми скоротили. Скоротили, тому ми залишили тільки ті програми, ну, які існували десятиріччями з точки зору вдячності нашим людям. Тому буде, будуть зустрічі. Звичайно, на цих зустрічах ми б хотіли донести поточні справи, щоб люди розуміли. І ми знаходимося зараз, ну, такої нелегке керівництво підприємства, як балансувати між, я б сказав би, песимізмом і оптимізмом. Як людям дати впевненість, що врешті-решт все буде добре. І ми будемо працювати і так, як працювали раніше. Шановні колеги, дорогі друзі, всі мешканці міста Горішні Плавні, дійсно, незважаючи на такі важкі обставини, які склалися і в нашій країні, і навколо наших підприємств, які входять в компанію «Феррекспо», я вважаю, що все-таки це те свято, яке гідно уваги, гідно пошани, і особливо це гідно уваги і пошани тим людям, які працювали на нашому підприємстві і завжди були патріотами, і всім тим людям, які мешкають в нашому місті, і були патріотами і підтримували наше підприємство. Я вважаю, що в минулому гірників і металургів не буває, тому що гірник і металург, особливо ті люди, які працювали десятки років на наших підприємствах, це залишається, залишається і закарбовується в серцях назавжди. Хочу всім вам подякувати. Подякувати за те, що було, що в нас було п'ятдесят п'ять років дійсно такої визначної справи. Я впевнений, що в нас було визначне минуле, не менш гідне сьогодення, але я впевнений, що те майбутнє, яке буде, і ми обов'язково доживемо завдяки перемогі нашої держави над нашим ворогом, воно буде більш яскравим, більш потужним і більш, більш, я сказав би, святковим, ніж ті п'ятдесят п'ять років, які були в минулому. В будь-якому випадку ми всі націлені на майбутнє. Ми не живемо минулим, ми живемо сьогоденням, майбутнім і робимо в сьогоденні нашому все потрібне і можливе для того, щоб наше підприємство існувало, і для того, щоб такі професії гірника, металургів і ті супутні професії, які зв'язані з цими професіями, вони були довго-довго ще шановані і поважними в нашому місті, щоб слава про наше підприємство ширилася не тільки Україною, а й за кордоном, як це було і напередодні, всі п'ятдесят п'ять років. Тому дякую вам всім за підтримку. Впевнений, що пройде зовсім небагато часу, і ми будемо з радістю, з більшою радістю зустрічати наші свята, будемо празднувати і будемо перейматися мирним трудом. Святом вас!